Мангалія. Якось давно жила одна жінка, яка дуже довго не могла мати дітей. І зрештою вона в досить таки пізньому віці народила сина і назвала його Мангалією, оскільки він народився у вівторок. Вівторок, як відомо, пов'язаний із планетою Марс, а Марс – одне з його імен Мангал. Якось бог Марса прийшов до жінки у формі мандрівного жебрака перевірити її. І коли він попросив у неї пожертву, вона сказала, що вона дасть йому все, що він не побажає, оскільки вона почитала і поважала його, оскільки її єдиний улюблений син народився цього дня. Коли він почув, що вона готова заплатити все, що має, все віддати, що має, він усміхнувся і сказав: «Ти впевнена? Якщо я спитаю, то тобі доведеться це робити». І тоді, звісно, вона погодилася. І він сказав: «Приведи свого сина до мене. Я хочу готувати їжу на його спині». Жінки нічого не залишалося робити, як привести сина, оскільки вона вже дала йому слово. А він, виявляється, тільки хоче приготувати їжу на його спині. Жінка просто завмерла. Вона була нестямі від горя, але вона дивилася, як її син лягає і Марс розпалює дрова на його спині. Вона не могла цього бачити і пішла до іншої кімнати. Але оскільки у ведичні часи, якщо дали слово, то треба його дотримуватися, жінка розуміла, що в неї більше немає жодного іншого виходу. Після того, як їжа була приготовлена, Марс каже: «Ну, йди, можеш звати свого сина». Жінка сказала: «Чому ти з мене знущаєшся? Навіщо це? Я чудово розумію, що з моїм сином сталося. Будь ласка, не посилюй моє горе. Будь ласка, поїж і йди». Він сказав: «Я тобі кажу, поклич дитину». Тоді вона покликала: «Мангаліє». Хлопчик підвівся, прибіг до своєї мами. Вона завмерла від подиву. А Марс благословив їх усіма благами, які можуть бути, дав багатство та довге щасливе життя.